Родичі, всім привіт! Приїхав на автоплощадку, називається ААА Авто. Я вам потім ставлю візитку чи десь покажу її. Предлагаю вам пройтись, оцінити бусики, які продаються, тобто комерційний транспорт, на якому можна косити бабло отак от. Раз, два, три. Вроцлав, Польща. Давайте глянемо. Буду показувати все, що ви мені писали. Мотор, год, ціна. І ще буду вам показувати топливо. Вот, Peugeot Boxer, 17 рік, дизель 2.0. Ціна вам видно, от ціна по акції. Также тут, я так понимаю, дають машини в лізинг, рассрочку и прочие дела. Давайте я вам сразу, сразу покажу визитку, бо тому що у вас будуть возникать вопросы. Я не занимаюсь, напоминаю, автоподбором. Моє діло показати, ваше вже діло дальше. Дивіться, от візитка, дзвоните, пишете, електронна почта, вам ответять, розкажуть, проконсультують, всі діла. Ну і поставте лайк, погнали дивитися. У нас дощ, але це ніколи не останавливало такого блогера, як я. Красивий варіантик, грузовий, три міста. Правда, не буду відкривати ці машини, я не знаю, вони відкриті чи закриті. Ну зачем? 17-й год, це почти нова машина. А, я вам ще скажу курс злотого, примерно на 11 делить. Курс злотого на даний момент я вам десь тут вставлю, щоб ви розуміли, до долара. Будемо все в доларах, щоб вам було понятней. Ще плюс можна прицепити прицепчик. Виглядає достойно варіантик, як по мені. Що у нас тут? А тут все красиво. Тобто бери і зарабатуй собі гроші. Резина непогана, такий от автомобільчик. Ну, лягати під низ я не буду, бо воно все мокре. Я вам так покажу. Ну, нові машини, що ви хочете, почти нові. Дивіться следующий. Renault Trafic, 2022 рік. 112 тисяч, а так 109 тисяч по акції. Дизель 2.0, DCI. Кліматизація, трошки дождик, звісно, заляпує. Ну, я для вас стараюся. А якщо ви підпишетесь на канал, то таке буде ще чаще виходить відео. Варіантик теж непоганий. Дивіться, скільки місця, а? Ну, це пасажир. Та я думаю, як знаєте, в нас в селі витягнув сидінечко, туди дров положив і можна возити. Хоча на такій машині, звісно, мені було б жалко це робити. Ну, я дивлюсь, у мене аж настроєння піднімається. Ну, вміють же делать, ну красота. Морда вообще супер. Такий варіантик. Як вам такий варіантик? Пишіть коментарі, всім читаю, всі відповідаю, лайки вам ставлю. Следующий варіантик. Що в нас буде? Opel Combo 2021 рік. Ага, 1,5 літра дизель. Дальше вам все видно. Ціна 44 990, так 43 тисячі віддають. І вон там, я так понимаю, рассрочка, от бачите, да? А якщо не бачите, поставте хороше качество, снимаю вам на максимальне разрешение 60 FPS, всі оці от діла тоже, ох, мені нравится. Ну подивіться, ну заслужує внимания, скажіть.
Просто супер. А ще й дождик приляпує, блистить. Ух. Варіант просто супер. Следующий Ford. Ford Tourneo. Дизель двухлитровый, EcoBlue. Що EcoBlue значить, я вам не могу сказать, конечно. Пробег 59 тисяч кілометрів. А, я вам ще должен пробег був, пардон, сейчас исправлюсь. 140 тисяч, отдают за 137. Тоже, ну согласитесь, що вміють делать. Ну ви просто гляньте на цю ляльку. Я б її прямо сейчас би купив, но у мене немає таких денег. Вот, к сожалению, а взять в кредит, ну, не знаю. Не моє це, конечно. Ну просто. Согласны со мною? Идем дальше. Следующий фордик. Тоже блистить. 132 тисячі, пробіг 36 тисяч кілометрів, дизель двохлітровий, EcoBlue те саме. Ну, от вам ціни, бачите? Бачите. Всі вопросы, напоминаю, я вам показав в самом начале. Туди пишіть, дзвоніть, спрашуйте. Подивись, тоже морда. Ай. Следующий наш варіантик. Опельок. Ви просили ще мене сильно быстро не бігать, поэтому будем ходить медленно. Opel Vivaro, 2022 год, 78 500, отдают за 75 500. Также тут ще всякі є вати і прочі штуки, непонятні для мене. Ну, хто розбирається, той розбирається. Двохлітровий дизель. А що пробіг, я не бачу. Также ще попрошу обратить ваше внимание, тут от пишеться перегляд, до якого дійсний, то есть до якого можна на ньому їздити, не переживати вообще. То на такому вообще можна не переживати. Угу. Двохлітровий дизель, 22 год. Если я десь щось не сказав і вас, скажу, інтересує, беріть, напишіть, позвоніть, побалакайте, поінтересуйтесь. Вас по кожній проконсультують, я думаю, даже може фото скинуть, я не знаю за це, конечно. Но якщо прийдете, то вас тут за руку будуть водити. Грузовий варіантик, мені дуже нравится. Следующий опельочок. Ой-ой-ой. 87. Дизель 1,6. 88 тисяч, отдають за 85. По-моєму, теж непоганий варіантик. От тут щось не видно мені пробіга. Ну це я ж кажу, напишіть, вам все підскажуть, все розкажуть. Ну согласіться, ну просто, я не знаю, я дивлюсь, в мене улыбка аж до ушей розтягується. Ще віконечко якесь, ви подивіться, як все по-дорогому. Ззаді вам покажу, бо скажете, ззаді на машині не показав. Opel Vivaro, Biturbo, оце мені вже слово дуже нравится, Biturbo. А вон Віталька ходить, подивіться, по дождю работаю вообще, ну, настоящий блогер, потому що Сота есть. Toyota. Toyota ProAce City. Сейчас обійду вам її теж покажу, щоб ви все побачили, все як є. Значить, Toyota ProAce City. Що в нас там? Бензин 1,2T. Бачите цену 77, отдаю за 74 тисячі злотих.
Тоже пробіг не указаний, я не знаю, чого не можу вам це сказати. Тоже достойний варіантик. Ну, це в тих, в кого багато денег. Ми следующую часть відео или первую часть відео я вам покажу дешеві машини, які можна буде купити за одну, там дві зарплати или за пів зарплати. Следующая Toyota наша. Toyota ProAce Verso, 2019 рік, дизель 2.0. Ціна вам видно, 102 тисячі віддають її, 102, 103 тисячі, пардон. А якщо брати на рати, он 919 взнос кожен місяць, я так понимаю. І там написано ще, що одобрення йде, тут от написано, одобрення йде там півчаса вам, 30 минут, раз, два, три. І будете знати, дають вам її на рати чи не дають. Ну, конечно, да. Походю, пооблизуюсь хоч на такі машини. Дай вам покажу. Подивіться, які катки. Що у нас следующее? Peugeot йде. Ох, Peugeot. Peugeot Expert, 2019 рік, дизель 2-літровий. 79 999. За 77 її віддають. Тут видно всі параметри, ну я ж кажу, я извиняюсь, що дощ, но я не винуватий, я виїжджав, було сонце, а приїхав дощ. Ну, отака от професія блогера. Подивись, ой, все, я не знаю, все. Я просто в восторге з таких машин. Хоч в мене немає машини, ну що, хоч подивлюсь. Следующий хюндайчик, дивіться, який кенгурятник красивий стоїть на ньому. Ой, ціна хороша, я бачу. Hyundai H1, 2010 рік, 2 літр, да, 2,5 дизель, ого, 32 тисячі віддають за 30. По-моєму, клас. Также перегляд 23.12, 25 рік. Давайте ще так і подивимося трошки. І ще напишіть, пожалуйста, як вам таке качество, я не знаю. Я таке раз знімав, але воно дуже-дуже важко монтується. У мене телефон так гріється, що я думав, він взірветься. Сюди ще якісь би такі колпачки красиві. Ну, я думаю, якщо таку купите машину, то вже. А може, вам дадуть якісь колпачки в подарок, тут по-любому десь є. Оце вже от варіантик, похожий на правду. Фіатик красивий. Фіоріно, 2019 рік, 24 тисячі, бензин 1,4. То 77, я так понимаю, мощность двигуна. І ціна, подивіться, там он 208 злотих, если на рати брать. Дуже красиво. Тоже, да, таку в село собі. І зерно привезти, я ж кажу, і дровішок, і якусь макуху коровам, там, чи на тюків з соломи можна нагрузити. І вона маленька, компактненька. Можна і редуктора положити на барахолку і прочее, или на продажу. Я не помню, вам показую ці всі машини, ну, всі вам їх не показував, бо їх скільки не було, їх тут цілий ряд стоїть. Це вже з здорових бусів, виходить. Peugeot Boxer, 16 рік, дизель 2.0, Blue HDI. Це по-серйозному. О, дивіться, яка скидка. 36 тисяч, в общем, 35 771 вам її віддають.
Угу, отак от. Техосмотр 24.10, видно, 25 рік. Ну, це здорова будка, це, конечно, да. Уже машина мощна. На такій теж можна бабки прям лопатой загрібати. Давайте ще з цієї сторони вам покажу. Бо скажете, одну сторону показав, другу не показав, що то за блогер. Будете мене хейтить. Дивіться, який, а. І оцей обтікатель мені дуже нравится, прикольно так виглядає. Следующий у нас експонат. Що це є? Peugeot. Peugeot Boxer, 18 рік. Двохлітровий дизель. Перегляд до 27.02.2026 року. Отдають за 42 тисячі. І от місячний платеж, якщо брати на рати, от 446 злотих. Давайте глянемо состояние, що в нас. Я ж кажу, можна було зараз би досконально під кожну лягати, там залазити з картонкою ходити. Ну, це не мій коньок. По ній видно, що за нею ухажували. Ну що, ні? Як в мене був бусик в Україні, я його заїздив як ішака, да, я навіть не скриваю. Ну, я в нього лив дорогі масла і вкидав дорогі деталі, щоб він їздив, поэтому. Ух ти. Фіат. 49, почти 50 тисяч, віддають за 40 649. Що ви скажете? Двохлітровий дизель, мультиджет, багато всяких непонятных слов, комп'ютери, конечно. В общем, дуже умна машина. Такий по розмірам, як спринтер, тут бачите, щось в нього не вийшло, от як є. Десь зацепились, наверное. Малюсенька вмятинка. Та з той сторони залізти і молотком стукнуть пару раз, та й годиться. З балончика підкрасив і поїхав. Мультиджет. Следующий Peugeot Boxer. 18 рік, ціна 43 088. Що така ціна, не знаю. Двохлітровий дизель, пожалуйста. USB-шечки, оці викрутасики тут є. ABS, он, ESP, електричні люстерка. Даже так. Ну, в общем, якщо вам надо така машина, тут є з чого вибрати, повірте мені на слово. Приїжджайте, вибирайте. Може, хто хоче свій бізнес якийсь в Польщі, от уже вам машина готова. Так, следующий у нас Citroen Jumper. 2019 рік, двохлітровий дизель. Ціна 54 470. От 581 злотий на місяць. Тоже, ну, я думаю, все видно, не треба писати, що не видно. Да, може, трошки капельки падають. Я ж кажу, я не можу погодою управляти, якби мог, то я б дощ би зараз убрав, познімав, а потім поїхав і щоб дощ почався. Тоже 18 рік, 40 649. Двохлітровий дизель. Ну, я так розумію, це все двохлітрові дизеляки. Мощні, потужні машини. Турбодизелі — це взагалі моя стихія, моя страсть. У мене є своя класифікація машин. Есть дизельні, а есть всі остальні. Поэтому двухлитровый дизель, опять 18 рік, 47 135, 153, пардон. Забалакався, бо дивлюся в камеру і это договарююсь.
Достойні варіантики, не знаю. Ну, ви зараз, конечно, напишете, що це не машини, вам треба подавати якісь супер круті по 500 тисяч доларів, да? А я вообще хлопець з села, поэтому я б таку взяв би і вообще горя б, наверное, не знав. 40 650 тоже, 18 рік, дизель 2-літровий. Ну, і це тут все те саме. 2-літровий дизель, 19 рік, попрошу вас замітити, 48 779. Да, от так. О, оце вже от теж, дивіться, красавчики, які стоять. Сейчас вам наснімаємо контента. Fiat Doblo 18A, 15 рік, газ 1.4, 28 999, віддають за 28. Якось так у нас виходить. Еко ЛПГ. Ну, газ установить, наверное, стоїть тільки 1000 доларів. Це ж він по-любому там з сертифікатами, з бумажками вписаний. Следующий, що у нас є? Fiat Doblo, 2011 рік, дизель 1.6, мультиджет, 14 999, віддають за 14. Як вам такий варіантик? А ну-ка. Да, небо у нас трошки таке чорне. Ну, нічого страшного, я ж не сахарний. 152, що 152, я не знаю. Може, номер 152 якийсь порядковий. А тут трошки, наверное, така як вмятинка, не? От капелюшечка. Возможно. Ну, десь зацепились, з ким не буває. Ще якась штучка стоїть. Дивимося далі. Мерседес. Ох, тоже ох і вміють делать. 47 999, 46 отдают. Дизель. 109 CDI. 109 CDI. Ну, може, вам перегляд интересно. 9, 9, 25 рік. Ну, така машина по-любому пройде перегляд. Тут і не такі проходять. Машинка получается грузопассажирська. То есть 6 мест, пожалуйста. Не, 5 мест. Пардон, думав, що 2. 5 мест. І ззаді ще можна теж наложити груза якогось, який ви будете кудись везти. Клас. Тут машин вообще, я не знаю, тут на любой кошелек є. Я вам все, конечно, не вспію снять. Вони йдуть аж туди, вон до того здання, все заставлено ними. Я думаю, більше їх тисячі, наверное, штук тут стоїть. Ідемо далі. Вийшло у нас з вами таке от відео. Пишіть, що ви думаєте про такі машини. Ну, я думаю, що клас. Якби мені треба було, я зараз би приїхав і купив. Ну, моє діло, я ж кажу, вам показати, а ви вже думаєте. Давайте ще вам раз покажу візитку, щоб все було чітко. Вот візитка, адрес, все є. Білани Вроцлавський знаходиться. Ну, в общем, пишете, спрашуєте, не мені, не в коментарях, а як ту купити, а пригониш. Вот, всі вопросы сюди. Ну, я сумніваюся, що вам її пригонять, якщо самі приїдете, то вас з удовольствием проконсультують і все у вас буде хорошо.